Єрмак і ще одна демократична революція в Україні. Мало хто на це звертає увагу, але вперше в історії незалежної України в Україні правоохоронний антикорупційний орган провів обшук в людини, в якої стільки влади сконцентрувалося, як в Єрмака. Ввечері того ж дня Єрмак подав у відставку. Журналісти-розслідувачі кажуть, що Єрмак, як голова Офісу президента, сконцентрував дуже велику владу навколо себе. І фактично, тобто і він був найближчою людиною до президента, в тому числі фільтрував людей, що доносити президенту, про що говорити, не допускав якихось, на його думку, неправильних людей. Так? Зазвичай у нас які традиції? Відкривають справи проти попередників і проводять справи проти попередників. А тут в діючої людини, в діючого голови Офісу президента провели обшуки, і він завдяки цьому подав у відставку, в тому числі. А чому я кажу, що звільнення Єрмака – це демократична революція, ще одна в Україні? Тому що до відставки Єрмака призвів український народ. Тобто це і є демократія, коли люди можуть впливати на владу і змінювати владу на виборах, і впливати безпосередньо на владу під час її роботи. Це і є демократія, одні з характеристик демократії. А як люди вплинули на цю ситуацію? Це відомий картковий майдан, який відбувся влітку 25-го року. Люди змогли захистити НАБУ не без допомоги Євросоюзу, звісно. Тобто люди повиходили на протести, Євросоюз це побачив і допоміг народу натиснути на владу і зберегти незалежність НАБУ і САП. Тобто і таким чином люди дали кредит довіри, в тому числі НАБУ. Да? Тобто люди, працюйте, за вами стоїть український народ, не бійтеся, працюйте і показуйте результат. Отже, це ще один із прикладів того, що Україна навіть в воєнний час, воєнний стан є доволі демократичною країною, в якій люди можуть реально впливати, позитивно впливати на владу і що приносить результат. І в цьому, до речі, і є сила України в демократії, в її демократичності. В мирний час Україна ще більш демократична. Звісно, зараз воєнний стан. Хтось мені скаже, так а що ж це за боротьба, Єрмака все одно не посадили в тюрму. Але те, що відбулося, насправді це є революція, це великий показник того, що реформа антикорупційна в Україні триває і йде по правильному напрямку насправді. Ну і ще, звісно, має бути судова реформа, але це попереду.